В Ужгороді завершився Кубок України з важкої атлетики. Він тривав за непростих умов.
Велика подяка силам оборони України, Збройним силам України за те, що ми, в принципі, можемо проводити спортивні змагання з різних видів спорту, в даному випадку з важкої атлетики. Багато хто вимушено переселений, багато хто тривалий час не мав змоги приділяти достатньо уваги тренуванням. Наприклад, в цьому потоці ми бачили, виступав спортсмен з Харкова, який довгий час взагалі був в окупації і, ну, взагалі не тренувався.
І все ж змагання стали святом спорту й довели: Україна є сильною нацією в усіх сенсах. Це підтвердив і останній день Кубка. За нагороди змагалися чоловіки супертяжі, тобто в найелітнішій ваговій категорії понад 109 кілограмів. Найкращий результат 365 кілограмів у двоборстві показав Олег Ганзенко із Козацького краю. Одразу після нагородження чемпіон поділився першими враженнями.
На тренування зовсім друге піднімав, а зараз на соревнованиях чуть-чуть не хватило, бо є малі травми, які не дозалічив. Ну і чуть-чуть в правий ривок не пішло, а на толчок уже більше розм'явся і нормально щось показав, уже 200 кг, то я думаю, більш-менш нормально.
У командному заліку серед чоловіків третє місце посіли представники Хмельницької області. Другими стали волиняни, а перемогли важкоатлети з Донеччини. Добре себе зарекомендували й закарпатці.
Я хочу відмітити Закарпатську область. І тут дійсно багато талановитих, сильних важкоатлетів, які, ну, приймають участь і в міжнародних змаганнях, і медалі здобувають. І на цьому чемпіонаті показали дуже гарні результати.
Зокрема, перемогу здобув хустянин Володимир Марчук. У двоборстві закарпатський атлет показав результат 349 кілограмів і поділився складовими своєї перемоги.
Звичайно, що сила, але технічна складова – це основна. Ну і впевненість. Без впевненості нікуди. Навіть якщо ти технічний, сильний, але не впевнений, то вагу тобі не підняти.
За підсумками змагань, кращі важкоатлети будуть відібрані для квітневої поїздки до Вірменії на чемпіонат Європи серед чоловіків і жінок.